Дорогі українці, мої друзі, сущі і ті, які уже там. Вони зробили свій чин людський, віддали найдорожче життя за те, щоб була моя українська держава. А ті, які керують нею, жидва і мускалота, встигають робити свою чорну справу. Ну, для того, що ми є живі, і, відповідно, будемо ставити палки. Якщо будуть в них колеса, то в колеса. Не будемо дозволяти робити глупства на моїй українській землі. Це є свята земля. Москаль як сюди прийшов в 14-му році, в 1914 році, він зразу то намітив під свою славу. Холм слави. Отут лежали бандити. Бандити. Мудрий крок зробила наша влада. Зато ми хвалимо обласну і міську владу. Хвалимо. Бо вони ті рудименти звідси забрали. Де вони є, мене навіть вже мало то цікавить. Але головне, що їх тут нема. Другий крок, уже не мудрий крок. Говорю як людина, яка розуміється в тому питанні, дурниць не говорю, говорю відповідально і конкретно. Ця місцина є суперважлива, щоб робити тут знову черговий, ну, цвинтар, кладовище. Це мав би бути той акцент нашого Львова. Ми себе називаємо П'ємонтом. Розумієте, ми П'ємонт. А що робимо? Ну, це робить Садовод і його, вибачте, ну, вибачте, оті, які з ними, чи команда, чи хруня, чи як їх там ще назвати, це неграмотні, дурні люди це роблять. Це місце має бути пам'яттю і славою героїв української нації різних періодів боротьби за незалежну, соборну, самостійну українську державу. Садовод вирішив по-другому. Ну, це чоловік з певною біографією, певним вишколом кремлівського охоронної варти під мавзолеєм. Виконує завдання. І дуже спішить, до речі, дуже спішить. О. І він якраз ото займає вже, щоб отут заперечити тему об'єкту державної ваги. Ви розумієте, що я говорю, дорогі українці? Отака, вибачте, нікчема прийшла до міста, 20 років вже тут смороди і, відповідно, робить такі глупства. Я думаю, у Львові мають проснутися, пробудитися все-таки інтелігенція. Хлопе, недороблений хлопе, що ти робиш?
Тут не може бути нічого інше, як то, що каже здоровий глузд, розум. Це не підходить нам. Дуже шкода. Ну, будемо вживати дуже термінових дій. На початку ніхто викопувати того не буде, але оце, очевидно, де ще нема хлопців, будемо заперечувати. Та їдьте, хлопці, на Голоско. Голоско, там є цвинтар. Чого ви пхаєтеся сюди, хлопці? Я до живих говорю, не до тих, яких сюди привозять, а до тих дурнів, які запланували ото. Вони боялися громадської оцінки отого питання. Вони собі так тихо, тихо в ратуші тривалий час напрацьовували. Так хвалиться той Бойко, розумієте? І він так хвалиться, що він щось там думав. І надумали. Ну нічого, я суть сказав. Будемо кликати до живого глузду мудрих людей. Мудрих людей. І відповідно, щоб вплинути на те, що зараз Садовод і його хруні витворяють у Львові. На Пасічній, 27. Вони так терміново вже, то все терміново зробили. Кадастровий план, все внесли до Личаківського цвинтаря. Статус має заповідної території. Розумієте, вони все роблять так, як каже, ну, той, що казав. Ну, щось подібне вони зробили з Небесною Сотнею. Щось таке подібне вони зробили. Розумієте, це є космополітизм, це є українофобія, і цей чоловік дуже скоро скінчить. Мається на увазі своє, ну, головування містом. Дуже закінчить, закінчить. Бо це є злодій, це є людина аморальна, людина без совісті. Це є прекрасний виконавець, ще раз, я вже то говорив, курсант тої охоронної варти Кремля, московського Кремля. Через то він виконує те, що вони кажуть. Гіркін, коли йшов Донбас захоплювати, ну, другий так само чоловік керував Україною. Та дай приказ, і нема Гіркіна. А він дав йому зайти, Гіркін зайшов в Донецьк і, відповідно, зробив свою справу. А його емісарка до нашого Садовода зайшла і там собі гарно говорила. І так казала: «Ну, Андрій Іванович, то ви будете прем'єром. Ви прем'єром маєте бути». Розумієте, що ся творило? Що роблять жиди в моїй державі, конкретно у Львові? Значить, будемо пеняти. Як пеняти, треба думати. Тут мій такий, я би сказав, крик душі. Ну, це крик душі. Це тяжко, ну, це тяжко сприймати. І мені дуже прикро усвідомити, що у Львові, в моєму Львові є такі невігласи, які за гріш продадуть все.
Ну, дякую за увагу. Така моя думка.